Слава Україні і слава Зе Ес У! В ефірі телеканала Рівне один. Мене звати Ілля Томашевський і ви дивитеся програму «На часі». У нашій студії виконувач обов'язків міського голови Костополя Давид Дідух. Вітаю вас.
Вітаю.
І одразу короткий екскурс для наших глядачів, для тих, хто не в курсі, і нагадування для тих, хто в темі. двадцять четвертого лютого Давида Дідуха затримали працівники Де Бе Ер через підозру у хабарництві. Далі був суд, внесена застава та досить швидке повернення на роботу. Погодьтесь, дуже цікава тема і не менш цікаво почути усі деталі від героя саме цих новин. Сьогодні спілкуємось про цей інцидент та про те, що буде на Костопільщині відбуватися далі. Пане Давид, ваше гучне затримання сколихнуло всю Костопільську громаду і, не побоюсь, навіть область. Розкажіть, що трапилося того дня з вами?
Ну, що трапилось зі мною, то це вже всі знають. Е, е, працівники Д Б Р е, мене затримували. Е, я не спів повернутися зі Штатів, навіть приступити до своїх обов'язків е, з відрядження, як тут же ж і відбулося затримання. Ну, для мене це було дуже великим сюрпризом і шоком. Я просто стояв, поки чекали автомат, е, а, а, а адвокатів своїх. Е, я передумав за той момент, просто, не знаю, перегорнув в своїй голові за всі два роки часу, скільки я виконую обов'язки, що могло бути, і, ну, де я міг, що я міг, які варіанти, і мені в голову нічого не приходило. Вже згодом я вже більше зрозумів е, деталі, в чому ж саме мене звинувачують. Насправді це була е, поспіхом видумана історія, що я якось хабаря брав, насправді це не так. Відбули, звинувачують мене зовсім в іншій е, сфері, тому ніколи такого, таких речей, як я читав в мережі, я в своєму житті не робив і робити не збираюся, адже, ну, за свій короткий період часу перебування на посаді я зрозумів, що навіть думати часом про таке небезпечно. Так що
Чи правильно я розумію, що ви якраз повернулися з відрядження і мали приступати до робочого дня звичайного, і все сталося зранку?
я буду боротися, я буду...
Чи ні? Чи я неправильно розумію?
Я повернувся з відрядження, я був в понеділок ще на лікарняному, тому що е, переліт і це все воно, ну, Різні часові пояси, і мені просто було погано. Я був на лікарняному, десь там був в лікаря, десь трохи там з дружиною трохи виїжджав по місту і зустрівся зі своїм товаришем, там кави попити, і на той момент це відбувалося.
Біля приміщення Костопільської міської ради?
Ні, це не біля приміщення. Ми з товаришем, він під'їхав автомобілем, я взяв каву, ми просто в автомобілі сиділи, він мав їхати вже е, в служити, бо він військовий. Останній день у нього була відпустка, ми просто спілкувалися, і це відбулося.
За повідомленням е, працівників Д Б Р, вас звинувачують у хабарництві. Так? Чи
Е, Я, знаєте, я не, не пам'ятаю, як там звучить ця стаття, але якщо ми говоримо про хабарництво, то всі розуміють, типу, що я якісь там кошти брав. Насправді там матеріали справи зовсім інші. На жаль, я не можу повідомляти, це таємниця слідства, але хочу сказати, що ніяких хабарів, ніяких зділок незаконних, ніяких речей, що взагалі стосуються громадських ресурсу громади, що стосується фінансів міської ради, що стосується діяльності міської ради, от я особисто як посадова особа незаконних речей не робив. Там більше справа стосується, скажімо, мого особистого.
після ось цих от подій, після затримання, за вас була внесена застава чимала один мільйон, один і три мільйона гривень. Де взяли такі кошти? Бо адже мені відомо, що ви не отримуєте премію і ваша місячна зарплата там до двадцяти тисяч гривень.
Знаєте, в такі часи, коли в тебе є дуже великі проблеми, перевіряється дуже часто, хто настоящі твої друзі. Ну, насправді друзів багато, але багато хто може з тобою дружити за того, що ти там маєш посаду, чи якісь там, не знаю, впливи, чи ще щось, чи навіть фінанси маєш, і з тобою за цього будуть дружити і вдавати, що, ти, що він друг. Але настоящі друзі, ну от такі справжні друзі, вони перевіряються в такий момент, тому я всіх абсолютно запам'ятав, хто відгукнувся мені допомогти в цей час. Бо один і три мільйона це вже, вже суд призначив, а е, прокуратура і слідчі просили, по-моєму, дев'ять і дев'ять мільйонів. Ну, це захмарна сума була, і я розумів, що це практично нереально. Але е, я попросив своїх е, е, рідних і близьких, щоб вони попрацювали, передзвонили по моїх друзях, там, знайомих. І навіть ця сума практично була готова, і це от я прям ціную таких людей, які можуть такі хвилини е, допомогти.
Зараз, наскільки я розумію, ви пішли у довготривалу відпустку. Наскільки вона затягнеться?
Дивіться, ця відпустка, вона свідчить лише про одне, про те, що я не тримаюся будь-якою там ціною за те, щоб впливати і сидіти в кріслі. Вона, вона буде тривати точно до того часу, поки йде слідство. Але це зовсім не значить, що там завтра, післязавтра, чи через тиждень, чи через місяць, байдуже коли, чи через декілька годин мене може навіть і суд позбавить повноважень, не повно, да, повноважень може позбавити, або, наприклад, депутати можуть висловити недовіру. Це насправді ця посада, вона дуже політична і такі ризики присутні, тому я би не акцентував на тому, що я саме в відпустці. Це просто крок з моєї сторони, що типу я цього навіть ждати не хочу, я вже собі йду, а як там далі буде, так буде.
Ви зазначили, що йдете у відпустку, поки триває слідство. Знаємо, що слідство може тривати і не один рік. По закону, скільки вам можна бути у такій відпустці і в разі чого, що буде далі, якщо доведеться повернутися?
Дивіться, в, в мене є там, по-моєму, п'ятнадцять днів законної моєї відпустки, і під час дії військового стану можна без збереження заробітної плати йти на невизначений термін. Тому я цим скористався і собі пішов.
Після цього ви призначили виконувати обов'язки голови досить молоду дівчину в плані тому, що вона працювала трохи більше року, правильно я розумію?
Так.
Чому саме її?
Ну, це керуючий справами міської ради. Це дуже висока посада, це посада на рівні секретар міської ради, заступники міського голови, керуючі справами, це одного рівня посади. Це виборча посада, її так само обирали депутати, як і заступників, так і секретаря, і так і керуючі справами вибирають депутатський корпус. Тому міський голова або особа, яка виконує обов'язки, і коли він йде в відпустку, або він там на лікарняний йде, він може своїм розпорядженням або заступників, або керуючи справами призначені виконувати обов'язки міського голови. Чому її? Ну, насправді, в нас так склалася політична історія в місті, що заступники – це політичні посади. І там, да, є там хороші люди, вони професіонали, але вони політики. І зараз буде відбуватися в Костопільській міській раді політичні просто чвари і боротьба. З керуюча справами вона не є політичною фігурою, це просто технічна людина, технар. Вона абсолютний професіонал в бюрократичній сфері, і тому вона буде чітко виконувати і Я думаю, що це неупереджена, скажімо, така річ, тому що от кого-кого, но її звинуватить в якійсь там корупції або там в якихось справах незаконних, ну хай спробують. От ми побачимо на цих цинічних людей, як вони це будуть робити. Прямо подивимося, будемо висвітлювати на всю Костопільську громаду.
Базово розібралися, але хочу ще повернутися до теми кримінальної справи, тому що в соцмережах говорилося там багато всього, але ось те, що хочеться перевірити у вас. До чого тут Назарій Дідух, Олександр Білера та підприємець? От розкажіть, якщо можна про це говорити в рамках кримінальної справи.
Дивіться, я можу, я можу просто, я можу просто сказати, що Назарій Дідух – це наклеп, абсолютно ніякого відношення до цього немає, це видумана якась історія в мережі, а про всіх інших я не можу говорити, тому що це таємниця слідства.
Також зараз у нас такі новини навколо відбуваються, всі говорять про вибори. І ось в рамках цієї теми, чи пов'язуєте ви своє затримання із приналежністю до Європейської солідарності?
Дивіться, це знову ж таки, це політична посада в мене. Е, Сказати, чи я пов'язую, ну завжди має, має місце політика, завжди має місце політика, і велика політика має місце, але дану справу я більш пов'язую із е, ідіотами, які ходять в міську раду з мікрофонами і пишуть заяви в правоохоронні органи і роблять провокації.
Ви сказали, що не можна говорити в рамках кримінальної справи. Уточнення, дотичні до справи й інші депутати від Європейської солідарності?
Ще раз, я не можу розголошувати все, що стосується справи.
Розумію. Тоді переходимо далі. В соцмережах також бачив, що є звернення депутатської групи, і вони вимагають вас скласти повноваження і навіть пропонують свою кандидатуру на посаду виконуючого обов'язків голови. Ви вже сказали, що ви самі обирали. Як ставитись ось до таких повідомлень і чи можна взагалі, щоб депутатський корпус поставив свою людину всупереч вашому рішенню?
Депутатський корпус може багато що робити насправді, тому що законодавець так визначив, що це головний орган місцевого самоврядування, це депутати, але депутатський корпус також має певні обмеження. Так само, як і міський голова чи людина, яка виконує обов'язки, він має багато повноважень, це перша людина в місті, але так само він має обмеження. Я би сказав би, що ці два, як і депутати, так і міський голова, чи людина, яка виконує, вони один від одного дуже залежні. Тому вимагати міський голова від депутатів, чи навпаки міські депутати від міського голови нічого не можуть. Вони можуть тільки співпрацювати. І якщо ця співпраця є конструктивною, якщо вона є лаконічною, то тоді громада розвивається. А якщо, наприклад, міський голова вважає, що він буде робити так, як він вважає, а депутати вважають, що вони будуть робити так, як вони вважають, то це Безлад в громаді, тоді е, від цього страдає громада. І просто це політика, це чвари, це наша українська спортивна е, вид спорту, і от і кожен хоче показати, е, і будемо кричать, той, хто саме голосніше кричить, як правило, той самий нечистий на, на, на язик, не знаю, там, на свої справи. Той, хто більш тихіший, хто собі робить, хто старається в такі речі не вдаватися, менш політиканством займається, той більше переживає. Це я перевірив з власного досвіду. Тому громада може поспостерігати, хто там буде куди рватися, хто буде кричати. Той і, можливо, і бенефіціар цих справ.
А от ви особисто як ставитесь до такої ініціативи?
Я ставлюся до цього не добре, не погано, тому що я би порекомендував би депутатам дочекатися результатів слідства, адже закон нас чітко говорить, що тільки за рішенням суду людина може бути або звинувачена, або оправдана. А це, це думка депутатів, що вони там мають так зробити, а я можу робити згідно своїх законних повноважень, як я вважаю за потрібне.
А нагадайте, будь ласка, ця ініціатива від депутатів, вона була після вашого вже призначення чи до того, як ви вже призначили нового виконуючого обов'язки міського голови Костополя?
Це в один той самий час. Я, я не пам'ятаю, але розпорядження, ем, розпорядження про призначення було вже, по-моєму, з самого ранку. Це я, я точно, точно, ну, скажімо так, в обід точно воно було.
Зрозуміло. З вашої активної діяльності в останні роки можна зробити такі певні висновки, що ви хотіли б іти на вибори. Чи змінилася ця ваша ситуація після ось цих інцидентів, скажімо так?
Дивіться, я як займаючи політичну посаду, будучи на посаді секретаря ради, виконуючи обов'язки міського голови, звичайно, що я не можу не показувати свою роботу. Це певний звіт перед громадою, бо громада має знати, що у нас відбувається. Тому інформаційна діяльність була поставлена про те, що ми висвітлюємо. Якщо ми говоримо про те, чи хотів би, ну, напевно, я би був злукавив би, якби сказав, що не хотів. Чи буду я йти, знаєте, що я часом дивлюсь на цю всю історію, і мені дуже часто бажання пропадає. Але я не знаю, будемо бачити, і зрештою мені ще зараз не про це потрібно думати. Мені потрібно думати про те, як довести свою, щоб я все правильно в юридичному плані, в юридичному процесі діяв, щоб довести свою невинуватість якнайшвидше. Звичайно, правоохоронні органи, вони роблять свою роботу. Ніхто нічого, ні до кого я ніяких претензій не маю. Але до людей, які вміють підставляти, Тут швидше до них претензія.
Розумію, що слідство триває і ви багато чого розповісти не можете, тому таке останнє питання навколо цієї теми. Якщо вашу провину доведуть і ви не зможете брати участь у виборах, ким ви бачите наступного очільника Костополя?
Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, в мене є можливість, і це не секрет для громадян, які мене знають, для людей, які мене знають, для мешканців нашої громади, які мене знають, що я їздив неодноразово, неодноразово в Сполучені Штати, у мене багатодітна сім'я, у мене є рідня велика в Штатах і за кордоном, і все. Я давно міг ще на початку війни або навіть до війни їхати і робити, що, що мені завгодно. Але я люблю цю країну, я люблю своє місто, я побував у світі, да, там гарно, там хорошо, але тягне все рівно в Україну, там, де ти живеш, там, де ти народився. Мені подобаються українці. Там далеко в світі ти чужий, ти не, тебе ніхто не знає і ти там ніхто. Тому е, як складеться? Я знаю, що я буду, хочу і буду старатися для того, щоб наша країна розвивалася, щоб наше місто розвивалося. І я вірю в те, що ми виграємо цю війну, що обов'язково наша армія – це наша гарантія в нашій державності. Я підтримую їх і буду робити це до останнього, наскільки це можливо.
Я так точно розумію, що це не хтось із заступників, виходячи з попередніх ваших відповідей. Стосовно тим, кого ви бачите наступного очільника Костополя.
А, дивіться, я, є, дивіться, є декілька людей, да, які я вважаю, щиро вважаю кращими за себе. Є, є люди, які я точно знаю, що не варто. Це, як правило, ті самі ті люди, які були до цього. Вони не, не показали нічого, тільки і вони не дають можливості комусь іншому зробити добре, тому що вони розуміють, що вони так не робили, і потрібно будь-яку справу, будь-яку позитивну річ споплюжити, показати в негативному світлі, зманіпулювати, сказати, а він робить це, бо він там заробляє. Ну, тобто це такі банальні тези, які просто негативно впливають на суспільство і на відношення до тебе як головну особу міст, головну посадову особу в місті, і воно, воно просто твоє ім'я знищує. Тому для мене особисто не є там такою панацеєю там бути. Я би хотів, щоб була краща людина, і якщо ми виграємо, я думаю, що якщо не я, то хтось кращий точно буде.
Пане Давид, дякую вам за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, що у нашій студії був виконувач обов'язків міського голови Костополя Давид Дідух. Це була програма «На часі». Побачимось на Рівне один.